Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про те, чому може бути висока температура, чому може бути коливання температури тіла і що може бути причиною підвищеної пітливості нашого організму. Тому тема дуже важлива, тема актуальна і, на жаль, дуже багато людей мають ці симптоми, мають такі проблеми, але, на жаль, не знають і невчасно звертаються за допомогою і, саме головне, за діагностикою, чому ж так виникає. Тому обов'язково не перемикайте, ставте уподобайку і обов'язково підписуйтесь. Насправді пітливість може бути у багатьох із нас, і якщо це період літа, коли жарко, то ми навіть зовсім на це не звертаємо свою увагу. Але якщо виникає пітливість, коли холодно, коли зима, ось тут проблема, і ось тут кожен із вас, якщо у вас є така симптоматика, має задуматись, чому ж ми потіємо, якщо холодно, чому виникає підвищена пітливість, яка ж причина і що треба робити. Тому дійсно тема важлива і дуже багато людей мають подібні ситуації, мають подібні симптоми і чомусь зовсім списують це все на щось таке буденне і звичайне, що тепло вдіті, що потепліло або дуже сильно включили батареї. Але це зовсім не так. Підвищена пітливість – це не норма, а завжди може бути патологією. Ну і тепер саме головне, що ж відповідає за температуру тіла, який орган може давати зміни коливання температури і патологія якого органа може давати підвищену пітливість. Тому дійсно не перемикайте, тема важлива і ви дізнаєтесь, що треба шукати, який орган треба перевіряти і все ж таки, який орган може давати при його порушенні роботи коливання температури тіла і обов'язково підвищену пітливість. Ну і друга причина – це температура тіла. Насправді дуже мало людей регулярно міряють температуру тіла і дуже багато людей мають коливання температури протягом дня. Так, це може бути і нормою, однак, якщо ми говоримо про те, що ми маємо підвищену або навпаки температуру понижену тривало, або досить часто ми це відмічаємо, без жодної симптоматики на захворювання, без жодних ознак втоми, то, на жаль, це також може бути причиною патології важливого органа, про який ви зараз дізнаєтесь. Тому обов'язково не перемикайте, ми сьогодні поговоримо про те, яка ж може бути патологія, що може бути причиною коливання температури тіла і дуже важливою проблемою це підвищеної пітливості. Тому ставте уподобайки, обов'язково підписуйтесь. Я думаю, що багато з вас знають про цей орган. Це насправді орган простий і дуже популярний. Це наша залоза щитовидна. Так, саме порушення роботи нашої щитовидної залози може давати на коливання температури тіла, підвищення, вона і пониження, і дуже важливо, і часто може давати ознаки підвищеної пітливості. Тому якщо ми говоримо про те, що ми маємо коливання температури тіла незалежно і немає жодної іншої симптоматики, немає причини об'єктивної. І якщо ми говоримо про те, що ми маємо підвищену пітливість, то треба шукати в першу чергу не в одязі, не в температурі в приміщенні або в можливій проблемі роботи нашої щитовидки. Тому не забувайте про те, що якщо ми говоримо про зміни температури тіла, необ'єктивні або необґрунтовані, про підвищену пітливість, незалежно коли це літо чи зима, то першою причиною або першим органом, який треба перевірити, це наша щитовидка. Що ж треба робити, як же правильно перевірити нашу щитовидку? Все дуже просто. Не перемикайте. Щоб зробити перевірку нашої щитовидки, треба зробити просте обстеження. Це називається ультразвук нашої щитовидки, де лікар побачить наявність, розміри, патологію, захворювання і може поставити вам попередній діагноз. Після того ви здаєте аналізи, що стосуються залози щитовидної на тиреоїдну панель, і лікар-ендокринолог зможе вам, враховуючи дані УЗД, враховуючи дані аналізів, дати вам правильну консультацію для того, щоб визначити, чи є, чи немає там патології і чи потрібно це лікувати. Якщо ми говоримо про те, що ми маємо різну температуру тіла, вона коливається, або ми говоримо про те, що ми маємо підвищену пітливість тіла, нам треба зробити три основні кроки. Це зробити ультразвук щитовидки, здати аналізи на щитовидку і отримати консультацію у ендокринолога. Три прості кроки врятують вас і можуть вчасно вам поставити діагноз, і ви вчасно отримаєте правильне лікування. А це дуже важливо. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь і чекайте на ваші коментарі. Це дуже важливо.